Так, всім привіт! Сьогодні ми вирішили покататися на велосипедах, тому що у нас зникло світло. То от у малого є велосипед, а я зараз візьму, ось у нас тут під деревом уже тиждень стоїть велосипед, і я зараз його, мабуть, спробую на ньому поїхати. Так, тільки зараз я буду згадувати, як їм користуватися.
Подстаешь она.
Путешествие у нас продолжается, потому что, во-первых, у меня не загружалось,
Поворачивай.
не загружалось приложение, я его еле загрузила. Пришли к квадрату, тут уже этих великов нету. Коротше, все як завжди. То йдемо знову, зробили цілий круг для того, щоб знову повернутися до мого велосипеда, який, можливо, вже і не буде наш, тому що, може, люди заберуть. Сподіваємося, що все вийде. Коротше, ми обходили вже тут всю Воскресенку. Не можемо знайти тих велосипедів. Той, який ми знайшли, то просто на сервісному обслуговуванні. У мене вже нервів немає, накаталися. А ще б якби розумілися по карті, то було б взагалі круто, де ті вулиці знаходяться. Таке щось. Ой, с горем пополам нашли еще один велосипед. Какой-то капец.
Всюди працюють акумулятори, тому що світло ще не увімкнули, а я в розстроєних чувствах іду додому.
Стільки шовковиці, мама рідна. Вон сколько шовковиці. Все в шовковице. Там он просто они очень больш- богатый урожай. Короче, поїхали покататися на велосипедах. В итоге
Покататися на велосипедах не вийшло.
такой котик сидит. Все, прийшли ми.